Вон, бачите, виглядає отак, коли жовте сонце, синя вода, разом вони створюють життя. Це закони світотворення. І лев, герб саме Галичини, і козак, якби Запоріжжя. Ну, з урахуванням малого герба. Отак має виглядати наш великий герб. І бути на паспорті, на всіх документах, всіх печатках.
Передатки.
А не хижаки, людолови.
Бат, бата, батальон хищники.
Мика. Як то цей співав? Е, к нам не подходи, к нам не подходи, а то зарежем.
Еще, еще, еще немножко, еще, еще немножко.
Пиф-паф, пуфу, разбойники, разбойники.
двадцать третьего, двадцать третьего, то есть двадцать первого травня, еще немножко.
Пиф-паф, і ви покойники, покойники, покойники. дев'яносто п'ять людей вже дивиться нас в прямому ефірі в TikTok.
Мальчик, ти сьогодні герой.
Пся, я...
Не зря ти сьогодні приїхав, бачиш, тебе всі було.
Ну.